Що ми отримали інформацію про те, що була внесена застава, і акція суто така ситуативна, реакційна, висловити свою незгоду, аби не було цих хвиль обурень у Фейсбуці, можна прийти під СІЗО, в якому зараз він знаходиться, і озвучити свою непокору з рішенням суду. Ми розуміємо, що рішення не остаточне, воно точно буде переглядатися, і я думаю, він ні сьогодні, ні завтра не має вийти. Ми хочемо привернути увагу медійну, щоб містяни побачили, що, не дивлячись на те, що багато хлопців зараз на фронті, і ніби всі найактивніші там, але є містяни активні, які теж не згодні з такими рішеннями суду. Тому ми тут зібралися, ми, само собою, будемо слідкувати за цією справою, приходити на суди. Тому це така перша акція попередження, аби трошки мобілізувати містян, які проти такого рішення суду, проти того, аби проросійських покидьків випускали за застави. Взагалі, привернення уваги до того, що є такий абсурд, що в Кримінальному кодексі не передбачено те, що є типу рішення, яке все-таки як державна зрада. Його дії – це як державна зрада. А є ситуації, коли людей саджають от нещодавно за те, що вони вкрали там бутилку віскі на 3 роки, а тут людина була готова очолити окупаційну владу, і ми його випускаємо під заставу 200 тисяч гривень. Хочеться, щоб вирішили, щоб він розумів, що він не вийде найближчим часом, передати йому книжечки про український націоналізм, про козацтво, щоб він розумів, що історично Україна завжди бореться з такими покидьками, що у нас тут не толерується подібний сепаратизм. Тому от передамо йому через працівників СІЗО, щоб він це почитав.
Отже, ми зараз знаходимося під державною установою Черкаський слідчий ізолятор. Є інформація, що під заставу звідси має вийти товариш Замирайло. До товариша Замирайла у СБУ були питання. Зокрема, була інформація, нібито він досить прихильно ставиться до Росії і навіть готовий тут в разі чого очолити тимчасовий уряд. Зрозуміло, що нічого з цих планів в депутата міськради від Опоблоку та в такого собі противника української мови Замирайла не вийшло. І зараз він в СІЗО. А громадськість прийшла, щоб трошки розбурхати це все болото, щоб, можливо, звернули увагу і судді, інші органи судочинства все-таки на цю справу.
Ми бачимо, тут є представники Нацкорпусу, тут є депутати, активісти. Зокрема, є депутат обласної ради пан Олександр Радуцький. Є і поліцейські, які уважно стежать за правопорядком. Була навіть з їхнього боку думка, мовляв, не провокуйте, на що активісти сказали, що це органи судочинства провокують, якщо хочуть випустити товариша Замирайла під заставу. Будемо далі стежити за розвитком подій. Цікаво, чи таки вийде сьогодні цей товариш.
Збираємося з волонтерами на схід, на фронт, і у нас три машинки, і ми їх завантажували. І випадково зайшла в Фейсбук і подивилася, і була настільки шокована, що в центрі України, в країні, де йде війна, де руйнуються цілі домівки, цілі міста, де вбивають дітей, жінок, військовослужбовців і мирних, може таке бути, що людину, яка відкрито підтримує Путіна, людину, яка відкрито підтримує війну, знищення всього українського, і патріотів українських називають нацистами, фашистами, цю людину випускають під заставу. Це просто такого неможливо під час війни, коли одночасно проливається в день, до сотні загиблих наших військовослужбовців і мирних мешканців. І тут оця, вибачте на слові, гнида, тому що це реальна гнида, яка з українським паспортом проживає в Черкасах і відкрито підтримує війну, відкрито підтримує вбивство наших дітей. І цю гниду такі ж, вибачте, самі судді продажні випускають під заставу. Це просто взагалі не вкладається в голові, і душа від цього просто палає. Як таке може бути?
Хто прийшов, хто відреагував. Ми тут сьогодні зібралися через те, що з'явилася інформація про те, що за Замирайла було внесено заставу. Це абсурд. Людина, яка тягне звинувачення в державній зраді, не має виходити під час таких подій в країні за 200 тисяч гривень на свободу. Ми розуміємо, що це не кінцеве рішення, і зібралися саме для того, аби воно таким не було. На жаль, є такі рішення судів, які нас провокують на такі дії. І не хочеться, щоб ця людина вийшла на вулиці, щоб його перестрів якийсь військовий, який приїхав на ротацію, і було вчинено самосуд. Тому хочеться звернутися до судів, аби були прийняті правильні рішення, цього не було допущено, тому що не хочеться, аби в тилу, в мирних місцях нам доводилося російських колаборантів стріляти.
Тому я сподіваюся, що подібні рішення будуть перерозглянуті. Ми розуміємо, що він сьогодні не вийде, і він ще сидітиме точно кілька днів, і у нього буде час подумати, чи варто йому взагалі виходити. Тому що, само собою, що люди його тут не раді зустрічати. І от буквально за півгодини містяни, які зібралися, ви бачите, готові діяти радикально стосовно нього. Ми розуміємо, що сидітиме він довго і цього йому не оминути, тому хочемо йому передати книжечки про український націоналізм, про українське козацтво. В нього буде час з цим ознайомитися. Ми прийдемо до нього на наступний суд найближчий, там, де буде переглянуто рішення, і спитаємо, що він прочитав, що він дізнався, можливо, щось засвоїв, можливо, в чомусь навіть змінив свою думку. В будь-якому випадку це йому не допоможе нести відповідальність за свої дії, тому що він, по нашій інформації, був готовий очолити адміністрацію окупантів у випадку захоплення нашого міста. Тому що зараз попрошу працівників СІЗО передати йому книжечки, а хлопці, сподіваюсь, і хто тут зібралися, ми йому передамо привіт, щоб він почув нас і розумів, що виходити не варіант.
А я від імені усіх волонтерів передала б йому лопату. У нас дуже багато їх на штабі. Я обов'язково йому привезу. Цими лопатами наші військовослужбовці копають окопи. А це падло хай копає собі могилу.
Замирайло, чорт! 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 Замирайло, чорт!
Судді, приймайте правильні рішення!
Судді, приймайте правильні рішення! Судді, приймайте правильне рішення! Судді, приймайте правильне рішення! Судді, приймайте правильне рішення!
Що реально страшно так книжки передати?
За оновленнями в соцмережах, обов'язково будемо слідкувати за цією справою і приходьте на наступні акції. Сподіваюся, що він прочитає книжечки, буде читати їх ще довго. Працівники СІЗО, хочеться зауважити, що з позитивом прийняли нашу передачку, готові передавати ще. Потиснули руки, сказали, що якщо щось треба буде ще передати, то це буде зробити неважко. Тому сподіваємося, що він сидітиме довго. Дякуємо всім, хто сьогодні прийшов.